Тема психологічного визнання в транзакційному аналізі давно мене цікавить, і я почала таке дослідження в цій темі і планую да, на різних етапах такого дослідження ділитися, да, в таких колах, як наше сьогодні, і на різних таких майданчиках психологічних, тому що, ну, я вважаю, що ця тема така варта уваги, і є багато таких напрацювань в цій темі, які роблять її такою центральною в психотерапії, в методі транзакційного аналізу. І саме завдяки Еріку Берну, засновнику цього методу, теорія визнання, вона займає центральне місце в психотерапії. І, відповідно, чому вона така важлива, чим вона така цінна? Тим, що визнання є такою однією з базових потреб людини. І Ерік Берн назвав цю потребу голодом. І назвав він голодом не випадково, оскільки потреба у визнанні у кожного з нас настільки сильна, що це прирівнюється до голоду. І, відповідно, якщо людина не буде задовольняти цю потребу, це може призвести до дезорганізації її, а також буквально може привести до її відмирання. Да, відмирання таке на різних рівнях. Да, спочатку це може бути така дезорганізація, потім ментальне відмирання, тобто що приводить до розладу особистості, ну і в подальшому навіть до такого фізичного відмирання. Тому важлива, да, з огляду цього тема визнання важливе для нас як їжа. Да? Отак як щоденно ми вживаємо їжу, так само щоденно ми маємо приділяти увагу визнанню. І також це ще є така потужна мотиваційна система, теорія визнання, і вона потрібна, така мотивація, да, вона потрібна як для виживання, також для того, щоб відчути насолоду життя. Да? І от часто ми чуємо від людей, що люди говорять, там, втратив інтерес до життя, втратив смак життя, насолоду від життя, є така гіркота життя.
Це може свідчити про те, що певний набір визнання, який людина отримує, дозволяє собі, приймає, зустрічає в своєму оточенні, він є негативним. Тобто він допомагає їй жити, виживати, але він не мотивує її до того, щоб відчувати задоволення від життя, щоб робити такі кроки для того, щоб бути в комфорті, в спокої, в безпеці. І так от буквально, що людині доводиться виживати. Тому визнання ми можемо поділити на дві такі основні категорії, як позитивне визнання, воно може виражатися вербально, невербально, і маркером того, що людина отримує таке визнання, є її відчуття благополуччя, значимості, важливості, спокою і такого хорошого самопочуття. Тобто людина почувається задоволеною, радісною. Якщо людина отримує негативне визнання, воно допомагає їй виживати, але при цьому воно переживається болісно. Відповідно, людина може страждати. І це навіть приводить до такої патології особистості. Тому інколи люди себе тішать тим, що вони отримують якусь мотивацію у вигляді такого визнання, коли вони дозволяють собі говорити про себе якісь такі речі образливі, наприклад, що я слабак, чи, можливо, я лінива. І тим самим вони кажуть, що я себе так мотивую, це мені так допомагає. Чи допомагає це людині виживати? Так. Чи допомагає це їй відчувати себе комфортно в житті? Звісно, ні. Тому чому ж, оскільки всі люди, вони прагнуть позитивного визнання, але вони можуть зациклюватися, на жаль, на негативних погладжуваннях, на таких образливих. Історія веде нас в дитинство кожного конкретного клієнта нашого, коли серед безлічі різних стимулів, подразників нашої психіки людина вибирала певні стимули, які допомагали їй якимось чином думати, розвиватися, відчувати, формувати певні такі образи про себе, про світ, про оточення. Тобто з цієї безлічі стимулів, які були їй доступні, вона вибирала ті, які допомагали їй якось, розвиватися і, можливо, навіть просто виживати.
І ці подразники, вони створювали такі певні відбитки пам'яті, певні записи про себе, про оточення, про близьких людей і про різні такі образи і категорії, як навчання, стосунки, розвиток, фінанси, успіх і так далі, в різних темах. І ці записи, відбитки пам'яті, які сформувала дитина, в дорослому житті вони допомагають досягати такого психологічного контролю над звичними погладжуваннями, над тими погладжуваннями, про які є записи пам'яті. І, відповідно, на основі цієї теорії Берна і інших, да, послідовників Берна, я розпочала таке дослідження, і мета цього дослідження якраз в терапевтичній групі з клієнтами визначати такі особливі форми визнання, які вони прийняли, сформували в процесі їхнього розвитку і дозрівання. І також дослідити, є мета, да, дослідити з клієнтами способи і стратегії отримання такого особливого для них визнання в їхньому дорослому житті. Таке дослідження дає можливість планувати роботу на заміщення в подальшому негативного визнання, якщо воно буде визначено, досліджено, на позитивне визнання, і заміщення з таких особливих форм визнання, які вже не задовольняють потреби людини тут і сьогодні, в дорослому житті, на ті бажані форми визнання, які допоможуть їй досягати поставлених цілей сьогодні, які будуть дійсно заспокоювати, давати відчуття комфорту і сприяти такій зміні деструктивної поведінки на продуктивну. Які будуть використовуватися методи, тобто терапевтична група буде працювати 3 роки, і шляхом такого емпіричного спостереження я буду застосовувати, буду збирати інформацію, буду робити опитування, анкетування, аналіз сесій терапії для того, щоб дослідити ось цю динаміку кожного клієнта в цій темі вибору особливих форм визнання, і в подальшому збір цих даних допоможе клієнтам вибрати ті бажані, очікувані погладжування, визнання, яких вони бажають і які відповідають сьогоднішнім їхнім запитам і потребам.
потребам. І такий аналіз буде проводитися після кожного року терапії, і, відповідно, я буду ділитися, да, такими висновками і такими спостереженнями. І, відповідно, якщо підсумувати, да, цю тему, то голод з визнання – це є така особлива потреба в теплі, в контакті, у визнанні нас в справах, і це важливо для нас і бачити, і спостерігати, і відчувати, і чути, і отримувати це головне регулярно. І я вже зазначила, да, такий термін, як погладжування, який ввів Берн, це як одиниця визнання між людьми. І саме ось цих погладжувань ми прагнемо в різних сферах. І в сім'ї, і в команді, в організації, в різних соціальних групах можна сказати, що ми полюємо за цими одиницями визнання, за погладжуванням. Тому таке дослідження в психотерапевтичній групі допоможе поліпшувати самопочуття клієнтів, давати їм можливість вирішувати з такого дорослого егостану, на що вони можуть впливати, давати можливість їм впливати на ці потоки погладжувань, які ми отримуємо насправді звідусіль, але інколи ми маємо, да, такі певні внутрішні фільтри, які зупиняють нас приймати бажані види погладжувань. Тому ось така робота буде спрямована на те, щоб ці стратегії пропрацювати і змінити їх на такі помічні, дієві, ефективні і тим самим поліпшити не тільки добробут, да, клієнта, а відповідно і їхнє таке відчуття задоволення від того, що вони роблять, що вони створюють, що вони проживають кожного дня. Так, у мене все. Я, здається, вклалася в часовий регламент.
Дякуємо дуже. Дякуємо.
Дякую вам.